Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі у своїй звичній манері заявив, що хоче, щоб Олександр Усик та Ентоні Джошуа разом побилися проти нього одного, сказавши: «Перемога над Усиком нічого мені не дасть. Хто він, чорт забирай, такий? Якщо я погоджуся побитися з Усиком, то це навіть не те, що кину йому кісточку, а подарую йому цілу собачу будку. Всі чекають, що я поб'ю Усика, хлопця із середнього дивізіону, який менший за мене. Якщо Усик переможе мене, то почнеться. Боже мій, він побив мамонта, якого ніхто не міг перемогти. Я не збираюся давати комусь таку нагоду. Можливо, було б краще, якби Усик та Ентоні Джошуа побилися зі мною разом як команда. Просто нехай змінюються між раундами, я б дійсно виніс їх одного й того ж вечора, ось наскільки легкі вони суперники». В той же час колишній чемпіон світу Оскар Де Ла Хойя заявив, що хоче побачити поєдинок Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Де Ла Хойя закликав команди боксерів не бути жадібними, оскільки, на його думку, цей мегафайт принесе кожному достатньо грошей. Де Ла Хойя сказав: «Бій, який я хотів би побачити, якщо він відбудеться, це поєдинок Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика. На кону достатня кількість грошей. Не будьте жадібними, у цьому вся суть. Не треба бути жадібними». Голова промоутерської компанії Golden Boy також заявив, що удар Даніеля Дюбуа у бою з Олександром Усиком був у межах правил, сказавши: «Всі ці люди, які кажуть, ой, це був заборонений удар. Ні, цей удар не був забороненим, то справді був легальний удар. Люди не розуміють, що мушля Усика знаходилася тут, показуючи на живіт. Твої чортові яйця розташовані тут, показує нижче. Зрозуміли? Удар Дюбуа пішов угору, так він був нижче пояса, але пояс Усика знаходився поруч з його бісовими сосками. Удар йшов знизу, але коли він долетів, то потрапив у живіт, це не низько». Сергій Лапін, директор команди Усика, розкритикував команду Дюбуа та його промоутера Френка Уоррена, обізвавши їх балаболами. Хто боксував, той знає, що удар у пах – це дуже боляче. Піднятися після такого може лише справжній чоловік. Сашко незламний хлопець, як і наша нація. Уоррен хоче подати апеляцію, вони балаболи, взагалі їхня компанія схожа на читерів, шахраїв, не подобається ні мені, ні моїй команді. Френк Уоррен, промоутер Дюбуа, зізнався, що хотів би, щоб його боєць продовжив бій проти Усика після другого падіння. Він упав після двох ударів, після яких ніхто не очікував падіння. Я б хотів побачити, як він піднявся після цього. Ну, Дюбуа встав після першого нокдауну, і я хотів би побачити, як він встає після другого. Те, що сталося в п'ятому раунді, змінило всю динаміку бою. Сутність у тому, що якщо ти хочеш бути кращим, ти маєш стиснути зуби і подивитися відео, де Тайсон Ф'юрі опинявся на канвасі, а потім піднімався і повертався в бій, оскільки це те, що ти маєш зробити. Але це не скасовує той факт, що рішення рефері було повністю помилковим, він не проінструктурував бійців належним чином та неправильно розсудив цей епізод. Удар був легальний, рефері навіть не зупинився, щоб задуматися про це, він відразу сказав, що удар припав нижче пояса. І він автоматично дав Усику три хвилини та сорок п'ять секунд на відновлення, а це більше за раунд. Усик, треба віддати йому належне, сказав, що він піднявся б, якби рефері цього не зробив. Він зміг би піднятися і боксувати далі, але йому дали весь цей час, і це було неправильно.
Пабон ухвалив неправильне рішення, він був рефері другого бою Усика проти Джошуа. Там була схожа ситуація, коли Джошуа спіймав Усика гарним ударом по корпусу і сталося те саме. До речі, Пабон офіційний голова комітету дабл ю бі ей, тому він має самоусунутись від апеляції, яку ми подаємо. Він не зможе відсидітися. Після перемоги Усика над Дюбуа британський боксер Дерек Чісора розповів, що українець швидше за все змінить свій стиль бою перед зустріччю з Тайсоном Ф'юрі, сказавши: «Я знаю, що Усик змінить свій стиль боксу, коли зустрінеться із циганським королем, от і все. Щоб перемогти Усика, вам потрібно прийти і роздратувати його. Ти маєш вийти на свою дистанцію, упиратися і відпустити руки». В той же час голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Еді Хірн зізнався, що був здивований тим, як сміливо Олександр Усик бився проти Даніеля Дюбуа, сказавши: «Незалежно від того, завдав Дюбуа удару нижче пояса чи ні, люди будуть дивитись на це і говорити: о, якщо продовжувати бити туди, то... Ми це знаємо, і Ентоні Джошуа знав, що потрібно намагатися це зробити, працювати по корпусу Усика. Я не міг повірити в те, яким необережним був Усик, як часто він вступав у розміни з Дюбуа. Він або був травмований, або сам не свій, або відчув силу Дюбуа і подумав: знаєте що, мені потрібно винести цього хлопця звідси. Саме це він і зробив. Я не уявляю, як можна переглянути це рішення. Я вважаю, що команда Дюбуа не має жодного права подавати апеляцію або вимагати реванш, але, мабуть, я зробив би те саме. Хірн також поділився своїми очікуваннями від майбутнього реваншу тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі о на надважкій вазі Джана Джилея та Джо Джойса, який відбудеться двадцять третього вересня. Хірн передбачає, що Чжілей знову завдасть Джойсу дострокової поразки. Я думаю, що Джо слід виснажити Джилея, але я маю передчуття, що Джан достроково переможе протягом шести раундів. Стосовно наступного суперника Усика, то Хірн розповів, чому він вважає, що ним має бути саме Хргович. Сподіваюся, що з Усиком поб'ється Філіп Хргович, бо він наступний у черзі, обов'язковий претендент. Тут не буде жодних винятків для поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, тому що він зайнятий, у нього призначений бій, це відповідає правилам, тож ми хочемо, щоб з Усиком бився Хргович. Філіп може виграти цей бій, йому потрібно стати набагато краще порівняно з поєдинками проти Джана Джилея та Демсі Маккіна, до того ж він може вдарити. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, продвигайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!